Доброго дня, друзі! Вітаю вас на своєму каналі Світланка Селянка. Два дні до цього у нас були дощові. Сьогодні зранку було сонечко, а це знову затягує на дощ. Ще навіть почало й гриміти. Сьогодні ми нарешті висадили десять кущів малини ремонтантної. Ми її купили ще два тижні назад, позаминулу п'ятницю, але так вийшло, що посадили тільки сьогодні. Ось вони. Вони з такими височенькими пагонами. Я, наскільки я знаю, її потрібно під корінь зрізати. Але продавчиня сказала, що нічого страшного та нічого, що така висока, тому ми й так її посадили. Зараз піду в інет шукати інформацію. Ще, можливо, сьогодні квіти посію до кінця дня. Кому цікаво більше інформації, переходьте на мій канал Люблю село. Сьогодні зранку я попрала до дванадцятої, потім зарізали ще одного петуха. Ну і ось висадили малину. Маємо надію, що прийметься і буде давати нам урожай. Вже цвітуть вишні в нас.
Ось таке коротке відео сьогодні. Кому сподобалося, ставте вподобайки. А на сьогодні все. Дякую за перегляд. Посилання на Люблю село залишу в описі під відео. Всім всього найкращого. Все буде Україна!